Моніка напередодні свого весілля дізнається, що батьки витратили її весільний фонд та на ці гроші купили заміський будинок. Це не дивно, бо на весіллі Роса і Емілі вони сказали.
Може, нам більше і не доведеться влаштовувати весілля.
Але раптово з'ясувалося, що гроші має Чендлер.
Ця сума якраз та, що потрібна на весілля моєї мрії.
Але перш ніж почати пишатися Чендлером, варто замислитися, а чи такий він насправді економіст. Адже шість сезонів тому сталося те, про що всі на момент весілля Геллер Бінг вже й забули.
Що, що?
У серії, де Чендлер підсів на цигарки, Фібі помітила надлишок грошей на своєму рахунку і повернула їх банку, за що той виплатив їй компенсацію в тисячу доларів.
Який це банк?
Нові зайві гроші Фібі віддала бездомній, яка в знак подяки купила героїні содову, в якій плавав палець. За це виробник содової виплатив Фібі сім тисяч доларів. І куди вона їх поділа?
Якщо покинеш курити назавжди, дам тобі сім тисяч доларів.
Домовились. Ха, ну з такою купою грошей, що звалилася з небес, хто завгодно зможе назвати себе економістом.